Вже колись в одному із відео я говорив про транспортні фірми, якби умовно я їх ділив так на три категорії. Категорія перша – це фірми, де хочеться працювати, кожен би хотів туди влізти, попасти, скажімо, або навіть влізти. Це там, де платять нормальну зарплату, там, де нормальні умови, але або як туди влізти, або туди не беруть. Чи немає досвіду, чи ще які інші причини. Друга категорія фірм – це більш-менш можна працювати, багато хто працює, є якісь плюси-мінуси, хтось стогне, когось задовольняє, але і нормальну зарплату платять, і працювати можна. Третя категорія – це фірми, де беруть всіх підряд, щось там платять, але платять. Це такі, як той же самий там Хігельман, наприклад, чи маса подібних фірм іще є. І ще б я сказав, зараз є четверта категорія – це фірми, де стелять добре, тобто розповідають дуже добре. Людина туди приходить, відпрацьовує там пару-тройку місяців, бо йому там обіцяють, він же ж без досвіду, і можна наобіцяти. Обіцяють зарплату в кінці каденції. На протязі цих трьох місяців кидають зарплатню там по двісті євро на хліб, а решту в кінці каденції людина не получає. Ну, тому зараз в цьому відео хотів би зачепити тему про ту, що тільки що говорив, другу категорію фірм, так би мовити. Ну, на прикладі ось Maszonski чи Koimex, польські фірми. З водіями, які працюють в таких фірмах, нещодавно приходилося спілкуватися. Що цей Koimex, що Maszonski, вже так давненько за них чув, знаю, знайомі працювали. Чекаю, поки зараз зроблять їжу. Сьогодні заказую з собою, бо мушу їхати, мушу їхати на розвантаження. Вон стоїть мій хвіст, видно. А отам он, видно, стоїть хвостик Машонських, за яких я хотів щось розповісти. Ну, власне, не стільки за них, скільки навколо них, так скажемо, був поштовх для бесіди. Чудовий паркінг, місце проведення вихідного. І будемо їхати далі. Так от оці машини машонські, от вони і наштовхнули мене на тему, якою хочу поділитися, через те, що буквально нещодавно в мене було відео про зарплату, про зниження зарплати в двадцять третьому році, що відбувається і так далі.
І поспілкувався трошки з хлопцями. Поспілкувався з хлопцями трошки. Не цей чоловічок, що стояв,
After eighty meters, turn right, then, at the end of the road, turn left.
а інші хлопці. І, в принципі, тема така, що ніхто не захоче говорити це на камеру, тому я трошки передам. Повірте, що нічого перекрученого не буде. Я навіть не буду більше передавати нашу бесіду як таку.
Turn left, then, at the end of the road, turn right.
Там немає, подивився. Ти подивися, скажи, немає нікого справа, як там справа. Я більше навіть свої висновки озвучу зараз навколо цього, після тої розмови, що була з хлопцями.
Turn right.
Мав стартувати в вісім ранку. Підходжу, питаю в працівників, душ можна? Щось він мені по-німецькому лепече, ну взагалі його не в дугу. Чую якусь, каже, щось дев'ять вроді. А потім жіночка підходить, колега цього ж працівника, каже, душ буде працювати після дев'ятої. Ну, відшили мене, а це було десь пів восьмої. А в результаті я тоді переварюю собі в голові, думаю, чекай, ну якщо душ буде працювати після дев'ятої, мабуть, чекають людину, яка прийде поприбирати в душових. Зелений, їдемо далі. Вони чекатимуть людину, яка прийде поприбирати, щоб можна було мене туди впустити. Я збираю сумку в душ і йду. Підходжу до цієї жіночки, це було десь вісім-десять може. Підходжу до неї, кажу, я вибачаюся, але мені треба їхати, не маю коли чекати дев'ятої години, можна я покупаюся? Я їй так і кажу, що я думаю, там може ще не прибрано, але то не страшно. Вона бере ключ, каже, пішли подивимося. Бере ключ, відкриває першу кабінку, яка під номером п'ять.
After seven hundred meters, keep right, then keep left.
Відкриває, каже, ну тут грязно. Я заглядаю, так і хотілося їй сказати, дорогуша, не бачила ти, в яких душах приходить, в яких душових приходить купатися інколи. Кажу, да ні, супер. Лучники тренуються. В результаті я устиг покупатися, замовив їжу на винес з собою, останній талон, розтягую так собі, їм небагато і тому хватає його на три дня, що я практично свого нічого не готував. Цю історію я тільки що сказав для того, що коли люди до сих пір задають питання, чи потрібно знання мови.
Так, знання мови на глибокому там рівні вже геть і лишнє. Верніше, воно лишнім ніколи не буде, але без нього тут обійтися можна. І вони чіпляються за те, що обійтися можна, і тішать тим себе.
After three hundred meters, keep right, then keep left.
На самом деле, от, будь ласка, якби було на рівні одне-два слова, ну, то і нічого б не вийшло. Ну, дев'ять так дев'ять, чекай дев'ять або їдь далі. А так, зараз у нас без п'ятнадцяти дев'ять, а я вже виїхав.
Keep right, then keep left.
Ну, мені менеджер сказав вісім стартувати. Я просто прикинув, у мене он TomTom показує без п'ятнадцяти час я маю приїхати. І тут такі комбінації, що я стартанув, в мене була перецепка вночі, і я просто зачепив прицепа.
After three hundred meters, keep left, then take the motorway.
Тобто в мене там їзди почало, поч-, зрушилося там дві хвилини, і потім п'ятнадцять хвилин паузи зарахувалося. Це також окрема тема. Напишіть в коментарях, хто що вважає, яке покарання буде, якщо буде, якщо, наприклад, на перевірку попадаєш, і чи буде це озвучуватись як маніпуляція з тахо, коли ти тільки стартанув, п'ятнадцять хвилин собі взяв в розрахунок, і в мене тут рівно чотири, чотири нуль п'ять їзди до точки розвантаження.
Keep left, then take the motorway.
Раптом це буде Кьольн, раптом я десь попаду в пробки і натягнеться цих півгодини, і прийдеться зробити сорок п'ять хвилин паузи, то я можу зробити тільки тридцять хвилин, і таким чином у мене на чотирнадцять нуль нуль розвантаження, я встигаю спокійно. Ну, отакий, е, отаке планування в притірку. Я люблю такі речі робити, щоб, е, так, е, вщенто, так чітко, щоб. Звичайно, можна попасти в просак, але хто не ризикує, той не виграє. Ну, а таких було два відхилення, хоча вони також корисні. І тепер, власне, про зарплату, що я хотів сказати. Як перевести гроші додому легко, оперативно і при цьому з максимальною користю. В залежності від суми переказу, курсів валют та який раз ви це робите, я раджу вам прораховувати в TransferGO, TransferWise або PaySend. Мої реферальні посилання під кожним з моїх відео в описі. Як при переказі грошей не лише зекономити, а й заробити, дивіться в моєму відео, де я також детально пояснюю, яким сервісом вам краще робити переказ саме зараз. Посилання в описі під відео. Я ще років три, як не чотири тому стояв на паркінгу, на автохофі також, і стояло штук сім машин оцих же ж мажо-, мажонських, maszonski, maszonski. Вони так локалізуються по автохофах, е, стоять вихідні, там і перезмінки у них, по Німеччині так точно. І вчора ж хлопці це саме ще сказали.
І той раз там було Ч П. Так це прикиньте, друзі, це було ще років біля чотирьох тому. Ну от реально більше трьох, там добрих чотири роки десь. Це я тоді тільки, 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 тільки на фуру сів. Стояло там сім машин цих мажонських. Вони понапивалися в сливу і устроїли там, влаштували там мордобій. В результаті цього мордобою в суботу була поліція, розборки із повідомленням на фірму. А я якраз в суботу вранці приїжджаю і дивлюся, там щось поліція крутиться, я таки трохи на ізміні, думаю, що за діла, але ладно, стою. І потім же ж поряд зі мною стояв тоді білорус із тої ж фірми, з цих мажонських. Ми з ним потім в місто ходили, і він мені ото розказав, що там трапилося. І тоді ж він мені розказав за цю фірму мажонських. Каже, років два тому, ну це візьми, це чотири, ще два, це років шість тому, там було чики-пуки, все було дуже нарядно. І зарплата добра, і відношення добре. А потім почало все погіршуватися. Тоді воно ще почало погіршуватися, а зараз просто привикли до того і вже нормально. Через те, що е, питаю вчора хлопців, і як вам? Та ну так, і починає знов, е, в общем, е, багато якихось недоліків, які було би добре, якби прибралися. І по грошах щось так не дуже, але вроді й платять. І отак хлопці попривикали і працюють. Тому, в принципі, тут практично все. Не хочу закопуватись далеко. Я не питав його, яка зарплата, скільки получають. Тут не суть, не так важливо. Подивись відео про зарплату, де я говорив, і почитайте коментарі під ним. Ви зрозумієте, що тут так приблизно і є. В результаті, основне, що я помітив собі із цієї розмови з ним і хочу поділитися з вами, там працює багато українців. І якщо вони там працюють, якщо їх це влаштовує, я ж з цим же хлопцем говорю, він півтора роки працює тут на фірмі, тобто досвід є, може шукати іншу роботу. Причому я йому розказую, як у мене добре. Він навіть не спитав, а як, що до вас попасти там, йому це чомусь було не цікаво. Значить, або чисто по-українському брешуть, що у них там все погано, або все-таки е, оця терплячість українська, вона дає знаки. В результаті, на завершення, прошу таких от е, людей або-або, або не скиглити, якщо ти вже прийняв, приймаєш те, що тобі дають, те, що від тебе вимагають, то так і працюй.
А якщо ти незадоволений, якщо ти не хочеш з цим миритися, то зібрав речі і вийди звідти. На ринку місць повно. У мене знайомий працював в Хегельмані, розказував, що буквально до цих весняних понижень зарплати в нього там дві тисячі сімсот получалося, і вроді влаштовувало його. Робота не напрягала взагалі. І при останньому розрахунку щось не гаразд, і він просто каже: шановні, тоді до побачення. І він звільнився звідти. За три дні знайшов роботу, яка повністю його задовольняє. Поки що він тільки туди має йти. В результаті ми з ним домовилися, що пару місяців він там попрацює, потім ми зробимо з ним інтерв'ю. Тому, якщо цікаво, то пишіть в коментарях, ставте лайк під цим відео, аби підтримати, наблизити те інтерв'ю, якщо цікаво. Тому що дуже цікава повинна бути розмова стосовно того. Робота є. Він знайшов цю роботу за три дня, причому один із цих трьох днів, коли він з'їжджав з Вроцлава до Варшави. Фактично, один день пошуків. Ну, нехай один день пошуків, один день підготування. Все. Це було десь навколо Варшави. Оголошення, поїхав по промках. Вдвох вони з колегою, з товаришем їхали, шукали і отак знайшли роботу собі. Тому робота навіть так можна знайти, але ж іще і по сарафану нашому чудовому. Тобто ми їздимо зараз, спілкуємося. Чого ж ми не спілкуємося про те, що нам корисно, а спілкуємося про те, що нам цікаво. Сьогодні цікаво, а завтра, коли щось під хвіст ударить, і тоді вже ай, куди бігти, як, що робити, і тоді в коментарях люди пишуть: я працюю один рік, а дехто підскаже, яку фірму. І писати це в інтернеті. Ребята, в інтернеті можна толкове щось знайти, але там треба фільтрувати. Через те, що ми не бачимо людей, ми не чуємо, як вони до цього, не знаємо, як до цього вони жили, працювали. Тому те, що вони там напишуть чи скажуть, це все фількіна грамота. Діли на вісім навіть, а не на два. Добре, всім привіт, бо можу говорити багато навколо цього. Я думаю, основну суть передав. Всім привіт. Слава Україні! Всім миру, а нам перемоги.